Давайте розглянемо класичний спосіб закриття петель. Звичайно, існує багато способів, але класичний спосіб найпростіший і найпоширеніший. Для того, щоб закрити петлі таким чином, нам треба підхватити перші дві петлі і пров'язати їх лицевою петлею. Далі знімаємо дві пров'язані петлі і петлю з правої спиці ми повертаємо назад на ліву. Знову підхвачуємо дві петлі і пров'язуємо лицьовою. Знову петлю з правої спиці переносимо на ліву. Ось ми бачимо, вже у нас дві закриті петлі. І продовжуємо так далі. Дві петлі пров'язали разом, повернули петлю з правої на ліву спицю. Бачимо, у нас утворюється ланцюжок із закритих петель. І в'яжемо так до кінця ряду. Намагайтеся, щоб петлі були вільні, край не був затягнутим. І в'яжемо так далі. Бачимо, утворюється ланцюжок із закритих петель. І доходимо до кінця ряду. Залишається закрити дві останні петлі. Ось такий вигляд має край, закритий класичним способом. Останні дві петлі пров'язуємо разом лицьовою, витягуємо довгу петлю і відрізаємо нитку. Все, петлі закриті. Пробуйте, я впевнена, у всіх все вийде. Успіхів!